Вітаю, панове, на порядку денному у нас Ренегат, восьмий левел, Америка, важкий танк. Ну і це апаратурка, яку свого часу радили фактично всі блогери танкові, фактично всі, хто так чи інакше розумівся на тематиці ефективності, тематиці метовості і так далі. Тому що Ренегат був одним із кращих танків на своєму левелі, як для фарму, так і загалом для приємного, комфортного відіграшу на ньому. Що змінилося? Ренегат почав поступово застарівати. Чому? Ми маємо хорошу циклічку з нормальною разовою альфою триста шістдесят, нормальний корпус, нормальну кількість ХП, загалом комфортний, приємний апарат. Нюанс полягає в тому, що навколо цього приємного комфортного апарата почали з'являтися танки на кшталт Шкоди Т п'ятдесят шість, на кшталт ікс ем ка п'ятдесят сім і їм подібних, тобто танки, в яких є не просто якісь збалансовані характеристики, ні, у них є щось таке, за рахунок чого вони перетворюються в ультраімби, і ця ультраімбовість фактично робить непотрібними просто, просто хороші, притомні, навіть сильні апарати давнини, тому що хтось виграє за рахунок барабана, хтось виграє за рахунок ультимативного пробиття, хтось виграє за рахунок ультимативної броні, хтось виграє за рахунок ультимативного, я не знаю, альфа-страйка разового, або ж за рахунок того, що поєднує в собі всі оці перелічені характеристики. Тому Ренегат на фоні нових танків банально застаріває. Не застарів повністю, да, що не менш важливо, але дійсно застаріває і поступово відходить у небуття. Проте це все ще хороший добротний апарат і, що важливо, апарат, який добре відображає таке поняття, як збалансований, але сильний. Тобто він є і сильним, і приємним для свого власника, але і не виступає токсичним, коли ти граєш проти нього. От якась така історія. Тому, починаючи з наборів обладнання, поставили досилач, ну і далі загартування, і, господі, вентиляція, яка вентиляція? Загартування і турбіна – це моя рекомендація, а ви можете собі там в другу збірку ліпити що завгодно. Можна там і загартування стабілізації, і загартування вентиляція, але знову ж таки це буде насамперед друга збірка. Для першої збірки загартування, турбіна, досил, класика, шаблон, більше нічого йому не треба. А польова модернізація в польовій в першому першому, в другому зведення, в третьому мінус арта. В спеціальну комірку обираємо рухливість, тому що поставимо сюди турбінку. Екіпаж у нас на екрані, класика шаблон. Це у нас чотири людини, командир виконує роль радиста, екіпаж там, я не знаю, з Хевіка, з Е п'ять, з будь-якого американця десятого левела, ну саме важкого танка, сідає сюди на ура. А дивимося, вивчаємо і переходимо до схеми бронювання даного апарата. І це у нас класичний американець, тобто куча сегментованих зон броні, мільярди цих зон в ен ел де, в ел де і так далі. Ну і, власне кажучи, щоб ми з вами не перенапружувалися, да, і не дивилися всі ці зони окремо, давайте зробимо простіше. В ен ел де у нас в межах ста п'ятдесяти до двохсот міліметрів броні, залежно в якій зоні ти будеш дивитися, під яким кутом і так далі. Там місцями мелькає сто шістдесят, сто тридцять, сто п'ятдесят, ну і знову ж таки двісті це прям максимальна якась зона, в якій буде найбільше броні. А так, то в середньому сто п'ятдесят двісті. Ясно, ясно. Щоб пробити його сюди, достатньо будь-якого танка восьмого левела з базовим пробиттям. Ну, там хіба що він якось передовернув, довернувся, вистрілив неправильну зону і, само собою, влучили в там якусь рикошетну ділянку, але ні в якому іншому разі ви сюди його не пробити не можете.
В зоні стика двісті міліметрів плюс-мінус і в зоні В Л Д до двохсот міліметрів також. По краях в скосах буде слово рикошет, ну і вочевидь, коли стаємо від кутів, ситуація стає набагато приємнішою, комфортнішою, тому що у нас банально В Л Д перетворюється на не те, що прям ультимативну для свого левела, але дуже-дуже хорошу, класну, круту, яку пробити стає неймовірно важко, ну навіть на спеціальних снарядах наших однокласників. Знову ж таки, потрібно розуміти, в яку зону, як, яким снарядом, це все зрозуміло, але, само собою, наведена броня починає вирішувати. Проте в більшості ситуацій, коли ми стоїмо просто прямо до супротивника, вочевидь двісті міліметрів і все в межах цієї циферки, це не так і багато і рватиметься не те, щоб на автоприцілі, але без будь-яких суттєвих труднощів. Бортова проєкція сегментована, там є і п'ятдесят вісім, є сімдесят шість і два, там є тридцять вісім і один, є зона в шістдесят міліметрів, є зона в сто міліметрів, все, що треба знати. Поставили притомний кут, бебехи подколи рикошетом, кумулятива наведеною броньою, але є два нюанси. Нюанс номер один, у нас є ззаду кришка корпуса, в якій двадцять п'ять і чотири міліметри, це по-перше. А по-друге, у нас фактично весь цей верхній борт кумулятивом, за рахунок механіки роботи кумулятива, буде простягуватися навіть під таким ось кутом, тому його, його треба буде ще більше передовертати, що, само собою, неприємна історія для нас, тому що ми ще більше виставляємо ен ел де і ве ел де. Це перше. А друге, як би ви класно не поставили ромб, там під яким би хорошим кутом ви його не виставили, у нас завжди лишається так звана славнозвісна американська пірамідка. Оце ось зона прямо за переднім катком. І, знову ж таки, хоч ти його так ось поставив цей танк, да, там, хоч ти його поставив ось так, саме ця конкретна зона буде простягуватися і, вочевидь, нічого ти з цим не зробиш, просто треба змиритися і сподіватися, що супротивника сюди не залетить. Ясно? Ясно. А, власне кажучи, при цьому всьому лобова проєкція башти. Під баштою циліндр двісті міліметрів по центру, там двісті плюс по краях, включно зі словом рикошет там в деяких зонах. А при цьому всьому сама по собі башта знову ж таки сегментована. Справа зліва від гармати двісті п'ятдесят — двісті шістдесят міліметрів броні плюс-мінус, там десь більше, десь менше, але так в середньому двісті п'ятдесят — двісті шістдесят. А при цьому всьому в скосах броня набирається, там триста чотириста, слово рикошет, моментами навіть п'ятсот, і слово рикошет також аналогічно. При цьому всьому тут зверху в цьому скосіку фактично є зона трошки ослаблена, в ній двісті п'ятдесят міліметрів, в неї можна влучити, в неї можна пробити, але, само собою, ну, вочевидь, вона доволі мініатюрна, і скоріше супротивник буде вицілювати вам лючок, про який ми поговоримо трошки згодом, аніж оцю от мініатюрну зону, така сама, до речі, є з іншої сторони, але, знову ж таки, а нахіра вона треба супротивнику, якщо просто є здоровенне корито на голові. А при цьому всьому маска гармати, власне кажучи, триста, триста сімдесят п'ять, до чотирьохсот міліметрів броні, залежно від того, в яку зону ми будемо дивитися. Класно, круто, прикольно, в цілому для восьмого левела навіть ультимативно, будемо відверті. А там трошки нижче двісті п'ятдесят, двісті сорок, двісті шістдесят, знову двісті сорок, триста плюс, дашок дев'яносто один, сімдесят номінала, сорок номінала, до речі, це вже дах, по-моєму, да? Да, це вже дах сорок номінала, тому нас це не цікавить. Ну, фактично, дах там трошки нижче, да? Ой, боже, але ви розумієте, про що я.
І в загальних рисах класна, добротна, крута башта, майже без вразливих зон, там буде або рикошет, або куча наведеної броні, і усе псується лише лючком, в якому в нас сто вісімдесят, сто дев'яносто до двохсот, одним словом, міліметрів броні. І, вочевидь, це проб'ється не те, що танками восьмого левела, тобто однокласниками, це проб'ється навіть подекуди танками шостого левела і танками сьомого левела також. Це не просто вразлива зона, це агроменна вразлива зона, яку видно звідусіль на будь-якому рельєфі, на будь-якій мапі, на будь-якій дистанції. І, вочевидь, в неї влучають і влучають доволі регулярно. Але це у нас балансна правка, тому що якщо цю балансну правку не зробити, Ренегат стає танком з фактично ультимативною баштою, і за рахунок чого якийсь умовний Е п'ять грається комфортно, притомно, але при цьому є апаратом, який не токсичить в боях. Банально за рахунок того, що в нього є лючок. Так само тут. Лючок присутній, танк доволі збалансований і не доставляє труднощів при грі проти нього, але при цьому лишається доволі комфортним, коли граєш на ньому саме ти. От, якась така історія. Е, власне кажучи, по бронюванню в загальних рисах. Корпус доволі картонненький, грається тільки від рельєфа, ну там від борта якось постояти десь колись можна, проте в загальних рисах прям надіятися і сподіватися на цей корпус, вочевидь, не варто. Це перше. Башта, як я сказав, ультимативна, але з нюансом у вигляді лючка. Розібралися? Розібралися. А по швидкості сорок п'ять вперед, сімнадцять назад. З турбіною, само собою, п'ятдесят і двадцять кілометрів відповідно. Цього достатньо, нормальна швидкість для важкого танка восьмого левела, він доволі добротно їде, доволі добротно набирає, тримає цю швидкість, ну, загалом ніяких питань, нарікань, претензій, само собою, власне кажучи, не виникає. А от, при цьому всьому ми маємо гармату сто п'ятого калібра з альфою триста шістдесят одиниць, з базовим бронебійним снарядом в двісті двадцять шість міліметрів, з польотом на ньому тисяча вісімдесят метрів на секунду, з спеціальним підкалібром в таку саму альфу і в двісті п'ятдесят п'ять міліметрів пробиття, а також з польотом тисяча триста вісімдесят метрів на секунду. Фугас звичайний примітивний, п'ятдесят три міліметри пробиває, чотириста сорок альфи дає, ну і летить так само, як бронебійний базовий снаряд. Кути вниз, по-моєму, мінус десять. Стабілізація хороша, добротна, ну саме як для такого калібра і з урахуванням того, що, що ми граємо без стабілізації, питань нарікань по ній як таких не виникає. Що називається, бачили краще, само собою, да, але, ну, знову ж таки, для танка подібного зразка її з головою вистачає. Тому хороша стабілізація, немає ніякої е, серйозної, дійсно вагомої потреби і причини, щоб грати на ньому зі стабілізатором замість турбінки, бо швидкість йому зайвою точно не буде, а от стабілізація буде не те, щоб надлишковою, але жертвувати заради неї, заради неї швидкістю, ну, само собою, не варто. А, господі, я постою АФК, через це мені дали тичку. При цьому, тихо, при цьому всьому, господі, так, ти, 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 мансуємо, мансуємо, дергаємося, смикаємося.
О, господі. А при цьому, <laughs> як це смішно і кумедно, да? А при цьому всьому ми отримуємо танк з перезарядкою в межах семи з невеликим секунд. Е, ну, там, не так, його можна розігнати до семи з невеликим, да? Але фактично там сім і сім, сім і вісім, під вісім секунд, залежно від того, що ви собі поставили. Цього в цілому достатньо, це не, не якось там не ультимативно, нічого такого, просто достатня перезарядка для такої альфи в триста шістдесят одиниць. Е, зведення просто притомне, нормальне, комфортне. Ой, боже, я не можу в це грати, це... Розумієте, в чому прикол? От, ну, стоїть арта, да, стоїть через півкарти від мене і, і може мені прокидувати. Наскільки це взагалі притомно і наскільки притомно те, що вона це робить кожні там буквально пару секунд, ну, само собою, висновок ви зробите і без мене. Е, по нюансам відіграшу ренегата. Ми маємо кататися під супротивником, не, е, що називається, паралельно до нього, да, типу не отак ось вперед, назад, вперед, назад. В ідеалі робити подібні маневри винятково перпендикулярно, тобто так, як я тільки що був ось виїжджав. Тобто я катаюся ось ось так, супротивник ось тут, я роблю вперед, назад, вперед, назад. Чому? Тому що у нас є лючок. І просто сейвить його гарматою, ну, вочевидь, не вийде, да, тому що там гармата, ну, як би, вона не те, щоб тоненька, да, але перекрити повністю лючок їй не вдасться. А при цьому ускладнювати супротивнику його вицілювання, безумовно, можна і необхідно це, вочевидь, робити, само собою. От, тому е, дергаємося, смикаємося, туди-сюди мансуємо і так далі, тому подібне, і за рахунок цього можемо більш-менш притомно відігравати і якось там виживати навіть з урахуванням нашого здоровенного корита на башки. От, якась така історія. А, власне кажучи, власне кажучи, власне кажучи, підсумовуючи по танку, хотів сказати, але мене зараз знову гріє арта, даємо тичку, от'їжджаємо. Я, до речі, вам сказав про биття, чи не сказав, да? По-моєму, я говорив. Да, я, я говорив точно. Не міг я не сказати, тому будемо вважати, що говорив. Е, да, підсумовуючи по танку. Ми отримуємо апарат з просто нормальним посереднім бронюванням корпуса, з хорошим, класним, майже ультимативним бронюванням башти, як для важкого танка восьмого левела, при цьому всьому з нормальною добротною рухливістю. Е, вибачте мене, він їде як середній танк, фактично, тому що у нас багато середніх танків з такою максималкою, да? Е, він їде як середній танк, але при цьому є важким, в нього нормальна кількість ХП, нормальна кількість броні, хороша, класна гармата, комфортна, достатньо стабілізована, достатньо швидко зводиться, при цьому всьому має хороші кути мінус десять, ну, як би ультимативні, будемо відверті, да? І банальну перезарядку до восьми секунд з альфою триста шістдесят одиниць, з хорошим пробиттям на базовому снаряді, з нормальним пробиттям на спеціальному снаряді. Загалом класний, крутий, конкурентно спроможний танк, і питань нарікань до нього, само собою, не виникає. Да, тому Ренегат завжди був нормальним, добротним апаратом. І він не став поганим з часом, ні. Він просто почав застарівати. Те, що я вам сказав на початку, але знову ж таки, ви початок завжди промотуєте, я вас знаю, тому ми зараз ще раз повторимося, так би мовити, вже для підсумків, да, даного, даної тези, яку я проговорив був перед цим.
А він почав застарівати за рахунок того, що з'явилася куча танків, які просто набагато краще вписуються в рандом за рахунок або барабану, або альфи, або пробиття, або бронювання, або ж поєднання цих усіх м, характеристик. Тому Ренегат все ще грабельний, Ренегат все ще хороший, і Ренегат все ще має місце бути в твоєму ангарі. І не просто має місце бути в ангарі, він має місце м, бути таким танком, який викатується, який грається на регулярній основі, а, ну і банально м, може складати конкуренцію іншим апаратуркам в твоєму ангарі. От якась така історія. А ще мені подобається, що в мене зараз F P S падає протягом бою до шістдесяти. Чому? Тому що я собі поставив кодер, ну, коротше, да, на O B S поставив інше налаштування. Провів експеримент, так сказати, і мені взагалі не подобається результат цього експерименту, тому я, мабуть, зараз зупиню, хоча, чи не зупинять запис. Давайте я зараз зупиню запис на цьому моменті, бігенько все зроблю, що мені треба, до вас повернуся, ми знову продовжимо з того ж місця. Для вас пройде буквально там дві секунди, а я бігенько переставлю налаштування, щоб у нас все було окей в наступному бою. Правильно? Правильно. Ну от, власне кажучи, я знову тут і можемо продовжувати. А, перший бій, в першому бою, господи, куди мене перекинуло, нахіра мене сюди перекинуло, що я вже нажав, яку я кнопку нажав. А в першому бою три тисячі шістсот дамага, два фрага, чотири крита, два тисячі чотириста блока, сорок дев'ять асіста. Це в нас топ один по команді, пофармили ми за цей бій сто три тисячі, класно, круто, прикольно. Знову ж таки, метовий танк приїхав на правильний фланг, розрулив ситуацію, зміг грати в зоні найвищої щільності вогню, в зоні, в якій я можу реалізовуватися, в зоні, в якій я розідрав Крайслера по правилу трьох калібрів в надгусеневу полицю, ну і що, накидав дамаг, виграв бій, виграв фланг і за рахунок цього пофармив. Бо саме в цьому суть прям танка, він має фармить, а щоб фармить, він має бути метовим, а не якоюсь там, я не знаю, зубочисткою з дев'яностим калібром, з альфою двісті п'ятдесят і з абсолютно неграбельним бронюванням. От, якось так. По снарядах базовий коштує тисячу монеток, нормально пойдет. Стаба, зведення, кути вниз, пробиття, альфа-страйк, загалом питань нарікань не виникає по ціні. Ну і спеціальний, як завжди, коштує дорого багато, чотири тисячі чотириста, класно, круто, зашибісь, поїхали в другий бій, не бачу сенсу затягувати. Тому да, танк з броньою, танк з ХП, танк з нормальною швидкістю, танк з хорошою гарматою, який просто банально, коли постає вибір, на чому виїхати в бій, да, типу на Шкоді Т п'ятдесят шість чи на Ренегаді, ну я оберу Шкоду Т п'ятдесят шість, давайте будемо відверті, можливо, ви виберете щось інше, але я виберу саме Шкоду, і це доволі промовисто свідчить про те, що танк реально просто застаріває. Не застарів в минулому часі, а саме застаріває, тобто як процес, який все ще триває і який не те, щоб можна зупинити, да, але м- який можна точно сповільнити. <clears throat> А якщо відповідально поставитися до цієї задачі, то навіть дійсно повністю зупинити. Але, само собою, ніхто цього робити не буде, тому що треба клепати нові прем-танки, треба клепати танки імбові, щоб ви їх купували, щоб ви заносили свої гроші, і про баланс у цій грі ніхто не думає. Тому, да, до речі, про баланс, поки я не забув. Ренегат фактично виступає взірцем цього балансу, але при цьому балансу грабельного, а не просто, щоб зробити кактус якийсь непонятно для чого, непонятно нахера, а реально грабельним, комфортним і приємним, і при цьому ще й сильним апаратом, але який лишається збалансованим. За рахунок чого, чому і як так стається. Ми отримуємо танк з хорошою башкою, але при цьому всьому, ну, доволі ватний корпус, будемо відверті. Ми фактично маємо ультимативні кути мінус десять, від яких можемо стояти і лишатися невразливим, але паралельно з цим отримуємо лючок, який збалансовує наші кути. Правильно? Правильно. При цьому отримуємо танк, власне кажучи, з перезарядкою в межах восьми секунд, з не дуже високою альфою, але при цьому не з, не з якоюсь мінімальною альфою. Тобто альфа це все ще, це все ще, перепрошую, грабельна, перезарядка в межах балансу, Д П М нормальний, але не ультрависокий і не якийсь супернизький, і так далі, і так далі, і так далі. Ренегат фактично сам собі створює оцю екосистему всередині своїх Т Т Х, яка дозволяє йому лишатися збалансованим, але при цьому доволі сильним і придатним для, знову ж таки, приємного, комфортного і м- безпроблемного відіграшу в реаліях сьогодення. От якось так. Такі танки рідкість, такі танки фактично вже віджили своє, тому що їх більше не роблять, в основному роблять танки або ультранагибучі, або ультрапососні. От, тому танк із, так сказати, господи, ніхера не видно, із вимираючого виду, і, як на мене, подібне треба цінувати. І знову ж таки, цінувати не по принципу того, що, а, от вимираючий вид, тому треба похвалити ренегата. Ні, не через це. Він все ще грабельний, все ще хороший. Але м- не треба забувати, що при цьому він не просто ультимативна палка-нагибалка, ні. Він саме просто нормальний, хороший, збалансований танк, який при цьому, а, ну, не те, що зберігає якусь першість, да, але лишається одним із найбільш притомних апаратів серед машинок старої епохи. Ну, не те, що прям старої-старої, да, але із машинок колишньої епохи це буде більш правильно називати саме таким от словосполученням. Так, там якийсь контеп що-то там, не бачу, що там саме, як він називається. Погано стріляю, як біомусор, само собою. Ну, бо я є біомусор, тому що я граю в цю гру, а кожен, хто грає, хто грає в цю гру, за замовченням є біомусором, і я не виняток. От, тому, як наслідок, я відповідним чином і струляю. Ну, от, до речі, да, ось я зараз переставив о, ОБС-ку з процесора на відюху назад. Ну, воно й було на відюхі, да? Але мені захотілося поекспериментувати, от це от все. І зараз, хоп, знову вже нічого не лагає. сто сорок чотири еф пі ес стабільних, ну і добренько, ну і зашибісь. Так сказати, будем знати. Ну, я це знав і раніше, але... Ай, господі, душа прагне експериментів, душа прагне випробувань.
І тому займаюся всякою херньою. Будемо з вами відверті і об'єктивні. А тридцятка заважає, ми не можемо виїхати пікануть на широку, щоб убити сімсот третього, при цьому спереду стоїть танк від кутів, плюс ззаду кілана, яка може виїжджати і не світиться. Ну і само собою приємного в цьому, вочевидь, дуже-дуже мало. Ну давай, виїжджай, посвітися, умри, а вона не хоче виїжджати, світитися і вмирати, само собою. Даємо тичку, розмінюємося, заїжджаємо назад. І от знову ж таки, да, альфа триста шістдесят, здавалося б, ну нічого такого ультимативного. Але триста шістдесят це не триста двадцять, не триста, не двісті вісімдесят, тим паче і не двісті п'ятдесят поготів. Може прокнути якась альфа вища, там в чотириста одиниць, чому б і ні, ось зараз я граю, буквально у вас на очах двічі вилітає альфа в чотириста і в триста вісімдесят. Тому це все ще альфа, яка лишилася не те, щоб прям м, ультимативною або якоюсь там мега хорошою, але просто нормальною і поки що, поки що, м, такою, яка не була пережована рандомом. Бо альфа триста вже давно пережована, навіть на восьмому левелі. Це все ще краще, ніж двісті п'ятдесят, знову ж таки, але, як ви розумієте, десерт із полуниці набагато краще, ніж кучка говна в вашій тарілці, правильно? О, тому... Те, що щось краще за замовчуванням, не означає, що доречно його порівнювати з чимось менш приємним і хорошим. А начебто те, щось менш приємне і хороше, дійсно чогось варте в контексті порівняння. О, тому да, це нормальна альфа, яка ще не пережована рандомом і яка має право на існування. І знову ж таки, якби подібних альф було побільше, а не якихось там чотириста, чотириста п'ятдесят, п'ятсот і так далі на восьмому левелі, або тим паче якихось альф в шістсот одиниць з гаком, як в ікс ем п'ятдесят сім, то рандом був би більш збалансованим, більш приємним, повільнішим банально, тому що не так швидко відривали, відривалися б ХП у танки, не так швидко танки вмирали б. Ну і само собою це було б, в принципі, просто банально приємніше грати. Закидуємо в нову полицю, добиваємо кілану і, в принципі, від'їжджаємо назад. М-м- Оця консерва босса грати по ходу бій не збирається, тому що він там як стояв, так і стоїть. Ой, боже боже, а впоротися і прийняти тичку от два п'ять сім я не можу, тому що ззаду стоїть тридцятка. А навіть якщо вона не стоятиме, я вийду прийму, то я лишуся шотним, а нахіра воно мені треба, а воно мені, в принципі, не треба, це я так зараз просто припускаю і розмірковую вголос. І нам би вже це все діло перепушувати, але в нас немає ким його перепушувати, тому що у нас важкий танк восьмого левела з броньою від десятого левела стоїть АФК на базі. Ой, господі, господі, як і, в принципі, Т дев'яносто п'ять, ультраштурмова нагибуча ПТ-САУ. Ну, да, вона повільна, через це вона не сильно грабельна, але броні в неї хоч відбавляє, і будемо відверті, в подібному бою з його динамікою вона б уже п'ять разів як встигла приїхати б і реалізовуватися саме на цьому фланзі. А знаєте що, я так зараз подумав? Я накидав три тисячі шістсот в першому бою, накидав зараз три тисячі в другому бою. І да, безумовно, можна ще дограти, накидати там якісь і чотири, і п'ять тисяч в теорії. Але з іншого боку, нахера воно мені треба? Ну, для чого, щоб що?
Я вам усе розповів. Я зараз уже чесно сижу, видумую теми, що називається, з потолка беру їх, да? Там про альфу про якусь розказую, про ще якесь говно розказую і так далі. Нахера воно вам треба? Ну от будемо відверті. А мені воно нахера треба? Непонятно. От, тому я бачу великий сенс в тому, щоб просто поїхати віддатися, здохнути і е, дочекатися завершення цього бою, спостерігаючи за ним, не рвучи собі горло, а потім просто підбити підсумки і лівнути з цієї гри. По-моєму, звучить геніально, мені сильно подобається. Не знаю, як вам, а мені подобається. Тому я зараз поїду як дурачок на внешку, от просто в тупорило так вийду на внешку, посвічуся, здохну, скажу ай-яй-яй-яй-яй, ну таке буває, так сталося випадково, я не хотів цього робити, я хотів ще пограти бій, я так сильно люблю цю гру, що хотів перебувати в ній ще довгих, веселих сім-вісім хвилин, але так сталося, так получилося, тому, ех, на жаль, ну не судьба, ну що ж поробиш. Так склалася моя лиха доля, я здох, тому що виїхав на внешку, я помилився, ай-яй-яй. Да, і... <laughs> Ай, боже, боже. І весело лівнути в наступний бій, хотів сказати я, а потім згадав, що це другий бій у гайді, і, вочевидь, ніякого наступного боя не буде. От. Тому якось так. Поїхали наверх, треба було вже раніше це робити, але знову ж таки я боявся, що там якась говно в кімпі стоїть. До речі, не досі вафля стоїть в кімпі, якщо що, я вас тримаю в курсі. Зараз я вийду, посвічуся і здохну об неї. Але кого це, врешті-решт, хвилює, правильно? Правильно. Дозводимося, кидаємо тичку, даємо чуваку дамаг. Знизу стоїть оця консерва, я до неї не встигаю, до речі, якщо що. Кидаю полувертуху, вона майже залітає, але не залітає. Зараз буде світитися вафля на тому фланзі, а я її досі не бачу. Ну, як не бачу, в плані я досі на неї не зведений, і плюс невідомо, чи вона не буде стріляти в мене зараз, правильно? Правильно. Давай, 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 упаруйся, упаруйся, упаруйся. Стоїмо, дивимося, чекаємо на танк. Ну, і ти будеш стояти АФК, да? <laughs> Ой, хорош. Замість того, щоб зараз зафармити півтора ка халявного асіста, ми будемо стояти АФК. Молодець. Молодець. Але стоп, вона не вбиває концепта. А чому вона не вбиває концепта? Тому що її там немає, точно, боже. Я, я тупорилий, знаєте чому? Тому що я ж стояв і дивився і думав весь цей час, а чому вона досі не вбила концепта, да? Я думав, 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 думав і нарешті придумав, тому що її немає на цьому фланзі. І вона якраз в цей самий момент посвітилася на іншому фланзі. Геніально. Просто геніальне мислення з мого боку, само собою, тому що, ну, якби вона там була, то концепт, по ідеї, мав би вже вмерти. Правильно? Правильно. А оскільки він не вмер, то її там не було. А якщо її там не було, то нахіра я стояв АФК, якщо можна було одразу поротися в консерву і просто дати їй тичку і здохнуть. Але я це саме зробив висновку в кінці бою. Коротше, байдуже, забій, не має це ніякого значення. Слава Богу, бій закінчився, ну і дякую на тому. М-да. А другий бій, три дев'ятсот, два фрага, чотири крита, триста дев'яносто блока, триста асіста, це в нас топ один по команді, пофармили ми за такий бій сто чотирнадцять тисяч, ну і в загальному сухому залишку, що у нас виходить. За два боя ми зробили три тисячі сімсот сімдесят дев'ять середньої шкоди, сто сімдесят середнього асіста, тисячу триста сімдесят п'ять середнього блока, дві перемоги, пофармили в середньому за кожен бій десь так по сто десять тисяч. Ну і знову ж таки, метовий танк з броньою і з ХП. Ти приїжджаєш на ключові позиції, ти граєш першим номером, тому що у тебе є ХП для розміну, у тебе є броня, щоб пожити трошки довше. І от в мене в Ренегата тисяча сімсот ХП, да? Але при цьому я блокую в середньому тисячу триста, а це виходить, що у мене тисяча сімсот та плюс тисяча триста у мене три ка ХП. Не півтора ка ХП, а три ка ХП. Це як, як я не знаю, умовно є сотки, да? У неї три тисячі ХП, плюс там нехай вона танкує два п'ятсот. От то і п'ять ка ХП на рівному місці. А в Леопарда як було тисяча вісімсот, так вони в нього і лишаються тисяча вісімсот, ну там окей, поставиш загартування. От. В цьому суть метових танків з броньою, з ХП і так далі, і так далі, і так далі. От, тому Ренегат класний, крутий, добротний, да, потихеньку застаріває. Це об'єктивний факт. Да, обираючи між Ренегатом і Шкодою Т п'ятдесят шість, я безумовно оберу Шкоду Т п'ятдесят шість. Але це не робить Ренегата поганим. Це робить Ренегата просто танком збалансованим, але з тієї епохи, коли танки ще такими робилися. І танки з тієї епохи зараз грають з танками з нової епохи, і, вочевидь, вони не співставні за своїми Т Т Х, і банально не те, щоб не вписуються, да, а скоріше просто виникає запитання, а навіщо вони потрібні, якщо є набагато сильніші апарати. Саме цією логікою, логікою керується компанія Wargaming, випускаючи нові імби і повністю забиваючи болт на баланс у цій грі, з чим я вас і вітаю, тому що саме ви своєю спонсор, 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 блядь, спонсорською підтримкою, слова вже не можу вимовити, а, надаєте їм можливості для подібних маневрів. От, якась така історія. Метовий класний, крутий, але застаріває через ставлення Wargaming до свого продукту і через те, що ви це заохочуєте. Не грайте в цю гру, не грайте на арті, на все добре.